Автоматичні дефібрилятори встановили у громадських місцях Чернівців. Ось такий невеликий пристрій здатен врятувати не одне життя. Відтепер одинадцять автоматичних зовнішніх дефібриляторів допомагатимуть при зупинці серця чи коли треба провести термінову серцево-легеневу реанімацію.
Це європейський такий досвід, і це вже давно працює, і ми знаємо, що це допомагає, і можна врятувати дуже багато життів таким, ну, звичайним, незначним, скажімо так, вкладенням.
Дефібрилятори передав Польський фонд міжнародної солідарності. Пристрої інтуїтивно зрозумілі та легкі у використанні, запевняє лікар Дмитро Білоус.
Він все показує, тобто сам аналізує ритм, життєво небезпечний ритм. Тут не треба бути професіоналом, треба правильно наклеїти електроди, які показані на цьому приладі.
За необхідності скористатися ним зможе кожен відповідальний громадянин. А для працівників комунальних підприємств провели спеціальні навчання з використання цих приладів.
По декілька чоловік, представників, да, співробітників цих закладів проходили навчання, щоб вони розуміли, для чого ці засоби, як вони використовуються і як їх застосовувати.
У критичній ситуації час грає проти лікарів, зазначає Сергій Паушак. Тому дефібриляцію необхідно проводити якомога швидше, аби потерпілий здужав перші п'ять хвилин до приїзду швидкої.
Тобто, якщо ми на першу хвилину скористалися А З Д-апаратом, скористалися вміннями і зразу розпочали базову реанімаційну підтримку життя, ми врятуємо вісімдесят відсотків.
Встановили пристрої, зокрема, у міській раді, культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука, фізкультурно-оздоровчому комплексі «Олімпія» та в інших освітніх, спортивних та культурних закладах міста. Максим Берник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С чотири.